Більше доби літня жителька Радомського району провела у зимовому лісі, не маючи сил повернутись додому. На її щастя, одразу після повідомлення рідних бабусі за її пошуки взялися правоохоронці, військовослужбовці та небайдужі односельці.
Про зникнення 77-річної жительки села Білої Криниці до Радомишльського відділення поліції у неділю близько півдня повідомила її дочка. За словами заявниці, мати пішла до лісу збирати шишки ще напередодні вранці.
Одразу було піднято особовий склад райвідділу по тривозі. Але ця ситуація, яка склалася, на кону була життя людини, тому осторонь не залишилася жодна державна установа Радомського району. До пошуків підключилися як працівники адміністрації, так і безпосередньо звернулись ми до командування воїнської часті А-2192 під командуванням полковника Хабарова, який одразу виділив на пошуки даної жінки 26 військовослужбовців.
Відтак до пошуків бабусі взялося понад півсотні людей, які сподівалися на чудо виявити розшукувану живою і неушкодженою.
Площа пошуку була дуже велика, там великий лісовий масив. І тому, коли ми на карті визначили місце, де необхідно її шукати, вже висунулися безпосередньо на місце, вже почали розставляти цю цепочку і знайшли сліди. Які були сліди на людину, яка самостійно пересуватися майже не могла вже. Сліди були, так можна сказати, в кавичках, кволі, ну, пересувалися. І ми вже за кілометр півтора по цим слідам бачили місце там, де вона лежала перед цим. Видно було, що людина лежала, відпочивала в снігу.
Ну, я так як робив лісником, вона ж теж шишки ці ж собирала це на це насіння. То я приблизно знав, таким, в якому районі обично вона це ж ходила, собирала ці шишки.
Пошуки тривали близько 3 годин і врешті увінчалися успіхом. 77-річну бабусю виявили на одній із лісових галявин, майже на околиці лісу.
Получилось так, що зразу вийшли з машини, там, ну, вже нас пройшло, може, з півгодини, знайшли сліди. І по слідах ми вже тоді, якраз сніг отопато, свіжий сніг. І ми по сліду її знайшли, вона возле квартального стовпчика вже знесилена вже така сиділа. Вона оставалось десь кілометра 2,5 дойти сюди ще. Вона, на моє мнення, вона б сюди не добралася.
До приїзду медиків знайду обігріли підручними способами. Згодом її оглянули лікарі і відправили додому.
Я другий раз то йду з компанією, а то сама пішла. <laughs> Вийшла на дорогу, буду йти по прямій дорозі, да десь же вийду, <laughs> да й все, аби на дорогу вийти. Ні, я йшла, взяла паличку собі, да йшла, думаю, що ж я буду сидіти, <laughs> сама й треба.
Найбільше ж задоволення від спасіння людського життя відчули розшуківці.
Було дуже задоволення, що ми її знайшли, що їй тепер не прийдеться пішки повертатися додому. Вона посміхалася, ми коли її почали запитувати, що в неї, можливо, щось болить, яка їй треба допомога. Вона просто, ну, ой, дітки, як, ну, все нормально, все добре.
Ну, було видно, що вона дуже задоволена, що вона нас побачила.
Бабуся обіцяє далеко у ліс не заглиблюватися і триматися інших збирачів лісних дарів.